Друзі, для того, щоб зібрати тонну, тонну томатів з одної сотки, тонну помідор, тонну плодів, потрібно всього-навсього двісті п'ятдесят кущів класної помідори, достатньо низькорослої. Ми живемо в двадцять першому столітті, потенціал більшості томатів, сучасних низькорослих, це більше ста тонн з гектарів. Одне із головних, одна з головних помилок, яку роблять наші садівники, вони садять їх з неправильною, неправильною загущеністю, неправильна густота. Е, на гектар потрібно двадцять п'ять тисяч штук, тобто густота стояння томатів це тридцять сантиметрів, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів в рядку, і міжряддя має бути велике, метр двадцять, для того, щоб ви по них не ходили, для того, щоб вони класно провітрились. Це вже ем, півшляху до успіху. Тож висадили ми томати при правильній густоті, висадили томати, десять днів ми їх не рухаємо, ми їх не кропимо, не сапаємо, не поливаємо, нічого їм не робимо. Вони мають встати. Вони тільки томати встали, нормально себе почувають, побачили ви, що вони прийнялись, там десь це зазвичай там десятий-дванадцятий день. Ми вносимо такий фунгіцид, як Квадріс. Е, він йде на п'ять літрів води, на сто квадратних метрів, і до нього додаємо ампліго, або кораген, або турбопресто три актив. Е, е, Квадріс забирає фузаріози, Квадріс забирає на початкових стадіях фузаріоз забирає, Квадріс забирає альтернаріоз, фітофтороз, а ампліго або кораген, або турбопресто забирає колорадського жука, який вже в той час має їх їсти. Після того, через п'ять днів після внесення квадрісу, ми вносимо препарат мідний щит. Обов'язково дати мідьвмісний препарат на стартах, але е, найкраще мідний щит чому? Бо він це той препарат, який вносить мідь, вводить в рослину і дуже класно захищає рослину від різних хвороб. Е, мідний щит внесли, чотирнадцять, чотирнадцять днів працює мідний щит, на тринадцятий день ми вносимо такий препарат, як Ревустоп. Тоді вже в цей час вже дуже жарко, і для того, щоб фунгіцид працював, потрібен Ревустоп. Це один з небагатьох фунгіцидів, який працює при високих температурах, там двадцять сім тридцять градусів і вище. До Ревустоп ми додаємо Проклейм. Якщо бачите бавовняну совку, це така, кажуть, цьмаша деколи <laughs> в народі. Це така не дуже великий метелик, але він дуже такий страшний на вид. Після того, як внесли Ревустоп, він працює також чотирнадцять днів. На тринадцятий день я особисто, особисто вношу препарат Freedom. Це препарат від компанії «Сімейний сад», досить такий серйозний фунгіцид, вже тоді, коли у нас може з'явитися якась фітофтора вже, це вже десь там, не знаю, кінець липня, початок серпня, тоді вносимо Freedom. Freedom також тримає чотирнадцять днів, і Freedom розпадається двадцять один день. Оце все, що ми раніше внесли, в рослині вже немає.
Е, тобто Freedom чотирнадцять днів і на тринадцятий день ми вносимо квадріс. Квадріс працює сім днів. От весь цей спектр – це на шістдесят один день захисту томатів від хвороб і від шкідників. Е, більшість низькорослих томатів після висадки розсади е, по паспорту п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів. Тобто цей захист до першої червоної помідорки. Коли е, помідорки перші почали червоніти, квадріс вже не працює, от того всього вже в рослині немає. Ми вносимо такий препарат, як фітоспорин, це сінна паличка. Він не шкідливий для людей, але він досить короткий, дуже дієвий і короткий фунгіцид. три-чотири дні він тримає, тобто його бажано повторювати. Для людини не шкідливий, покропили, через двадцять чотири години ми можемо їсти помідорки. Ще одна проблема. Є така, в помідорі є така не, не хвороба, кажуть, а є вершинна гниль. Це коли жопка помідори гниє, і всі шукають фітофтору, альтернарію, там щось, щось вони всі кроплять, непонятно. Це все, всього-навсього нестача, нестача кальцію в рослині, і через то помідорка сам плід гниє жопка. Обов'язково вносимо при заві-, при першій зав'язі помідорки або кальцієву селітру, при перших зав'язях двадцять грам на десять літрів води під корінь, або хелатин кальцію по листу п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, але той, що вносимо по листу, вносимо два рази з інтервалом в тиждень. І тоді у вас не буде гнити помідорка. Помімо того всього, помідори ми кормимо. Хтось поливає курачками, там, ну, хтось вносить нітроамофоску. Я раджу вносити такий препарат, як розконцентрат. На перших стадіях це з формулою азот, азот, фосфор, калій п'ять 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 в рівних долях. Працює прекрасно, всебічно розвиває помідорку. Вносимо його з інтервалом один тиждень, два-три рази. Вже потім, коли перестали вносити розконцентрат три п'ятерки, вносимо препарат, такий самий розконцентрат, але бутилочка червоного кольору з формулою п'ять десять п'ятнадцять з акцентом на калій. Для чого? Калій – це е, забарвлення плоду, це високі смакові якості. Також його вносимо два-три рази з інтервалом в тиждень. Якщо ось це все зробити, <coughs> з двохсот п'ятдесяти кущів нормального помідора гарантовано тонна. Е, оце все стоїть не баснословних денег, це десь біля п'ятисот гривень все разом, але це тонна помідор. Звертайтеся, сайт боврожай крапка ком крапка юа, або ми знаходимося місто Хмельницький, е, Львівська шоссе шість, ринок Мост.